Дякую, що доєднались до мого курсу HTML з нуля, і в цьому відео ми розглянемо з вами семантичні теги в HTML. Давайте відразу перейдемо до нашого середовища розробки, і я в браузері відразу відкрию сайт, який я зверстав, і ми зможемо його подивитися. Як бачите, в нас є візуально відділений header, у нас є візуально відділені гарно секції, і у нас є візуально відділений гарно footer. Давайте тепер розглянемо з точки зору HTML, як це виглядає та які теги були використані. Як ви бачите, перший семантичний тег, який ми зустрічаємо, це тег header. Header використовується для того, щоб створювати шапку сторінки або розділу. В ньому може знаходитись логотип, навігація. Як бачите, перший тег, який ми тут зустрічаємо, це, в принципі, іде як заголовок у нас. А другий семантичний тег, який ми бачимо, це тег навігації. Він використовується для того, щоб створювати головну навігацію з меню та посиланнями. Давайте рухатися далі. Наступний тег, який ми зустрічаємо, це тег main. Це основний унікальний вміст сторінки. Він може бути лише один на сторінку. Наступний тег, який ми бачимо, це тег section. Section необхідний для того, щоб створювати логічний розділ теми, наприклад, блок зі своїми заголовками. Як бачите, в нас тут є тег H2, тобто заголовок другого рівня, який пише нам, що це останні публікації. Далі всередині цієї секції ми зустрічаємо наступний семантичний тег article. Це самостійний матеріал, стаття, і ви теж можете звернути увагу, що в нас тут є header. Всередині header у нас є заголовок, і також є певні метадані, тобто в даному випадку це дата, коли була опублікована ця стаття. Наступний тег у нас це тег параграф, який містить безпосередньо короткий контент. І, в принципі, наступний тег це P, який містить собі тег A, який є гіперпосиланням на розширену версію цього поста. І в кінці кінців ми бачимо тег footer. Це теж семантичний тег, про нього ми поговоримо трошки нижче. Як бачите, в нас дублікується наступна стаття, в нас також є стаття article. Це самостійний матеріал, що має сенс окремо. Це може бути або пост, або новина, або якась окрема картка, яка семантично вміщає собі якусь логіку, і вона незалежна від інших. Вона побудована по тому ж самому принципу. У нас є header, всередині в нього є заголовок, є метадані. Також в наступному параграфі в нас знаходиться текст цього поста і, в принципі, посилання на те, щоб читати цей пост далі. Тобто там неповний опис цього поста знаходиться в тегі P. І в результаті ми бачимо підвал цього article а, тобто footer. І секція в нас закривається. Тобто секція в нас спочатку відкрилась, і де ми бачили, що в нас є тематичний розділ зі своїми заголовками. Ми розкрили всі статті, і section у нас закрився.
Потім у нас є наступний section, це інший розділ за потребами. Тобто, якщо в нас логічно виділяється якийсь новий розділ, то ми повинні використовувати тег section. Це дуже гарно впливає на SEO-оптимізацію. Ця структура максимально зрозуміла для розробників і браузерів, і також екранним читачам теж легко працювати, якщо грамотно зроблена верстка. І останній семантичний тег, який ми бачимо знизу, це footer. Footer, він відповідальний за те, щоб створювати підвал сторінки, розділ, і в цьому розділі ми можемо розташовувати копірайт. Як бачите, в нас тут є копірайт, мій блог, усі права захищено. І також у нас є додаткова навігація. Ця навігація насправді спрощує життя. Наприклад, якщо людина проскролила донизу вебсайту, то вона легко натисне на ту чи іншу інформацію, і якщо там, наприклад, буде головна, ось так, то вона за допомогою anchor тегу може піти на головну, тобто проскролити вверх і без взагалі будь-яких потреб. Home, і там, наприклад, у нас буде Home ID. І це буде максимально спрощений варіант, і людині не потрібно буде самостійно скролити до верху сторінки. Отже, давайте підсумуємо, які теги ми з вами розглянули. Ми розглянули з вами тег header, тег nav. Header – це відповідає за шапку сторінки, розділу, вміщає собі логотип і навігацію. Тег nav відповідає за головну навігацію, тобто розташування меню та посилань. Також у нас є основний тег main, який вміщає собі унікальний вміст сторінки. Також є тег section. Section – це логічний розділ теми, який ми, в принципі, бачили, як ми використовували. Коли в нас були статті, у нас був один section, коли ми вирішили розмістити там секцію з новинами, то ми створили інший section. Також ми розглянули семантичний тег article, який відповідає за те, щоб створювати самостійний розділ, який незалежний від інших, наприклад, там, частин сайту. І, як ви бачили, це може бути пост або новина, якась окрема карточка. І останній тег, який ми з вами розглянули, це footer, який відповідає за підвал сторінки. Тобто він допомагає нам візуально створити підвал сторінки і допомагає екранним читачам та SEO-оптимізації краще індексувати наш веб-сайт. Дякую вам за перегляд. Я також покладу на GitHub цей урок, і ви зможете особисто на нього подивитися. Гарного вам дня і дивитися мій курс і навчайтесь.